Зранку четверга під час повітряної тривоги російська армія атакувала ракетами Черкаську область. Внаслідок російського обстрілу пошкоджено об'єкт інфраструктури. Про це повідомив керівник Черкаської ОВА Ігор Табурець. За його словами, минулося без загиблих. Втім, за допомогою до медиків звернулось шестеро людей. По швидкісній повітряній цілі відпрацювала П П О. Утім, попередньо пошкоджений об'єкт критичної інфраструктури. Усі відповідні служби працюють на місці. Глава Дніпропетровської ОВА Сергій Лисак повідомив, що вночі агресор тричі обстрілював Нікопольський район. Під ударом артилерії перебували Нікополь, Марганець і Червоногригорівська громада. В результаті виникла пожежа на газогоні. Пошкоджені два приватні будинки, теплиця, понівечений пам'ятник, а ще лінії електропередач та стовп вуличного освітлення. На щастя, люди вціліли. Ввечері і вночі армія Р Ф з тимчасово окупованого лівого берега кілька разів атакувала Херсон. Там влучання зафіксовані, зокрема, у житлових кварталах Центрального та Дніпровського районів.
До мене, именно до тебе попало, я бачу. Ти дзвонила комусь?
Ось воно на, на шкафу лежить. Воно, виходить, туди лягло і все. Ну, коротше, ось держить. Що його там держить гардероб. Була в тій кімнаті. Ось тут я була. Я на дивані якраз сиділа. Ну, воно все гепнуло, все посипалося, стекла воно всі. Все почало обриватися.
Ой, жорстко вообще, конечно. Що це таке за такі лапи? Що це означає?
То ми тут во все віримо.
Абрикоса пропала, да? Чи не пропала ще?